Що кожна країна дбає перш за все за свої національні інтереси. Війна почалася не вчора і не рік, і не півтора роки тому. Звісно річ, війна в нас почалася 14-го, і ми мали самі себе забезпечити. Але кожна країна сьогодні дбає і думає, а якщо війна прийде на її землю, на її територію, чому вона має віддавати свою зброю іншій країні? І дякуємо всім, хто нам допомагає. Кожен дбає перш за все за себе. Те, що, як правило, завищені обіцянки, а потім реальність інакша, саме так. Більше того, ще й не вся техніка, яка надходить в тому стані, якому вже можна було б зразу її допускати до бойових дій. Ще мусимо її підігнати під наші можливості, під якісну експлуатацію, бо вона десь стояла на консервації, її ще треба якісно підготувати. Чому, наприклад, нам не надають «Атакамс»? Ну, тому що в військовій доктрині Московії передбачено, що якщо ось такої класифікації боєприпаси будуть протидіяти Московії, вони мають право застосовувати ядерну зброю. Хоча, наприклад, аналогічні ракети нам надають, наприклад, Британія. От Британія не боїться, вона надає. А інші наші партнери вважають, що це може бути якимось підставою для кроків в їхню сторону. Тому ми знову повертаємося до того, що дискусія дискусією, нам основне отримати зброю. Нам хоча б елементарні види зброї, які сьогодні є вкрай до потреби, починаючи від снарядів, мін, закінчуючи такою технікою. Ми все заберемо. Нам всього не вистачає. Війна забирає всі можливості. Сьогодні всі наші партнери, які і мали в своєму розпорядженні, наприклад, артилерію, а артилерія сьогодні це є, власне, основа цієї війни, вони вже, так би мовити, вичерпали все, що могли. А такі країни наші найбільші, найкращі партнери, Естонія, Литва, Латвія, та вони взагалі все віддали, все, що мали. Тобто в них вже взагалі практично діючої арти немає, вона вся в нас. Тому якщо є дискусія, ну хай з цією дискусією прийдуть зараз, розкажуть нашим українцям, які попадають постійно під касетні обстріли, і чомусь великої крику міжнародної спільноти про те, що гай, дивіться, які погані московити, ну так відверто, так дуже нечутно. Ну, я продовжу вашу тему з огляду на те, що можете порівняти. Після того, як ухвалено було рішення про важкі, серйозні вже санкції проти Московії, наприклад, такі літаки, як Airbus і Boeing, а їх були в Московії, нагадаю нашим телеглядачам, залишилося 467 літаків, які були в лізингу. Тобто вони не були у власності Московії, а були у власності інших компаній іноземних, зокрема виробників. Тобто виробники це є Америка, Boeing, І Airbus – це є Франція, там є ще частково Німеччина, Іспанія, Британія, тобто Європа. Вартість одного такого літака приблизно 35-37 мільйонів доларів. Можете перемножити, це приблизно 172 мільярди. Що це означає? Це означає, що ці компанії подають до суду міжнародного, виграють суди, бо Московія не повернула їм ці літаки, які були в лізингу. Відповідно, оштрафовується, а згідно рішення суду, вся власність Московії за межами, де може бути. От уявляєте собі, скільки можна було зробити доброї справи для України, арештувавши їхні кораблі, їхнє майно, власність, і там потім частково собі компенсувати і ще й навіть Україні передати. Навіть жодного позову немає.
Угу.
Немає позовів від них. А що ми забули про Північний потік-2, який будувався спільно з Німеччиною? Ну та звісна річ, що вони мали свої економічні інтереси. Більше того, вам можу сказати, а ви зараз хоча б щось чули про те, що країни Західної Європи, може, демонтовують газогони, які ведуть з Московії? Ні, а. Тобто є велика кількість людей, політиків, великих людей, які ухвалюють рішення в тих країнах, які надіються, що це швидше все закінчиться, і вони далі будуть отримувати дешевий газ з Московії, дешеву нафту з Московії, яка давала їм можливість піднімати соціальні стандарти, отримувати політичні бали і не віддавати величезні кошти. Я нагадаю, це кошти на озброєння. Пам'ятаєте, як було скандал в НАТО, чомусь єдина країна на той час, Сполучені Штати, фінансувала практично все НАТО і спонукали інші країни НАТО, щоб вони хоча б дійшли до відсотка, до 2% ВВП для фінансування НАТО. А це стосувалося європейських країн. Відповідно, вони бачили себе як фінансова, економічна країна, але не країна як для захисту. Тільки зараз наші партнери починають розуміти, що наскільки це було неправильний підхід, наскільки їхні політики на той час неправильно їхні вели їхні уряди. Зокрема, от зауважте, наприклад, Польща зараз закуповує найбільший контракт, укладає, наприклад, з Південною Кореєю на закупівлю величезної кількості, просто величезної кількості найсучасніших танків, найсучаснішої там артилерії, яка там є. Але це тільки зараз розуміння, хоча б армія Польщі не була одна з найслабшої, одна з найпотужнішої армій було в Європі. Тобто ми говоримо про те, що війна, гостра частина війни в Україні відкрила величезній кількості політиків, перш за все, Західної Європи, розуміння того, що свою країну треба захищати. Неоднозначна.
Якщо ми візьмемо і поділимо Європу, можна б ділити Європу на частки, навіть Європейську унію чи членів Європейської унії. А зауважте, є ще не члени Європейської унії. Є ще Швейцарія, є ще Норвегія, тобто не є члени, є Об'єднане Королівство. Тобто, умовно кажучи, англосакси і їхній світ.
Угу.
Є Угорщина, є Греція. Тобто є частина, яка би не хотіла політиків Західної Європи, які би дуже вже би захотіли, щоб війна закінчилась, отак воно як є. Тобто за задумом Путіна, отам, де стоїмо, отак там і залишаємося. Зауважте, що це часом так буває, що цю політику часом через ведуть не напряму, а через посередника.
Угу.
Ну, ми часом чули через Ватикан такі речі, щоб самому не палитися, вибачайте за такий сленг, не говорити не дуже публічно, не трендові речі, бо насправді уряди урядами, а в суспільстві Західної Європи є підтримка України в великій мірі, і тому вони вимушені зважати на це, вимушені допомагати. Насправді Європейська Унія поділена, і ми ще в очікуванні того, що нас найближчим часом чекає саміт НАТО, і ті країни, ну, в великій мірі буде залежати нам про їхню підтримку, власне, на цьому доленосному саміті, який ми очікуємо. Доколи нам вперше запропонували входження до Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
Єдине, що би я говорив і на що би налаштовував наше суспільство, це велика робота мала би відбутися нашого дипломатичного корпусу, перш за все в напрямку, щоб ми не мали ПДЧ.
Угу.
Тобто, щоб нас приймали за пришвидшеною процедурою. Ми вже в тому стані, що війна ця показала, що нам не до потреби вже якісь умови, ми вже і так виконали все, що можна, виконали. Збройні сили України закрили всі перепони, які би мали бути перед цим. Друга частина – це є оцей механізм визначення, механізм завершення війни. Адже не секрет для наших телеглядачів, нагадаю, що одна з проблем, яка заважала вступу України в НАТО, це те, що на нашій території чиниться війна. Отже, ми говоримо про те, що що таке завершення війни, як наші партнери, лідери 31 країни будуть оцінювати, що таке для нас і для них, і для Московії, зокрема, завершення війни.
Як це трактувати? Те, що ми виходимо на кордони 91-го року, чи після того Московія, а якщо Московія буде стріляти в наш керунок, це буде продовження війни чи не буде продовження війни? Отже, трактування завершення війни, це наші дипломати мали би обумовити зі всіма країнами для того, щоб вийти на спільну позицію.
Угу.
Друге, це маємо добитися того, щоб ми вступали в НАТО вже як без якихось умов і дорожньої карти. Ми вже пройшли цей шлях проходження. Ми вже давно своїми технічними, політичними або військовими здобутками давно вже пройшли цей шлях.
План дій.